А ось у нас і нова серія інжектор на мінімалках. Ну, а сьогодні ми поговоримо про блоки керування, які є і як, який блок хочу використати. Один з варіантів, скажімо, його перший, на Arduino. Якщо пошукати в інтернеті, то можна знайти, можна знайти проектики, які робили не тільки запалювання, а навіть даже вприск. Ну, мінус в тому, що треба, ну, проект можна скачати, да, подивитися, знайомитись, вивчити його. І треба, наприклад, якщо треба змінити там таблицю по вприску, то треба міняти циферки, компіляція і знову все зашити. Да, це дуже зручно в тому плані, що не зручно, а дуже дешево виходить, так можна сказати. Не треба не програмувати, просто ю ес бі підключили, прошили і... Ну, коротше, це мені не подобається. Далі, варіант номер два. Да? Да, два. Це колись я робив, о, робив я вприск, моноінжектор, скажімо так, не S T M-ки. Ось така у мене була плата. S T M F сто три. Це була одна із популярніших і дешевих мікроконтролерів, та також вони були, ну, доволі потужні, ніж ці ей ві ар, ну, восьмибітні ці Arduino. І так я навіть вже зробив, зібрав моновприск і навіть покатався на, на Запорожці це робив. І з мінімальним налаштуванням все, він даже поїхав, і навіть я в різницю, ну, в тому плані, в плюсі, почувствував, що краще, ніж карбюратор. Да, було у мене часу багато, і я навіть зробив таку програмку, тобто у мене можна було б вписувати в карту палива просто число, ну, часу, да, відкриття форсунки, можна кути, або там по графіку виставляється. Ось, і так воно працювало, але S T M сто три, китайці почали їх копіювати, робили копії, і ця копія не всі, не, не весь функціонал могла виконувати, тому про еф сто три треба забути. Третій варіант керування вприском можна використати Secu три. Ну, в даний момент це мікро Secu три. Теж чудовий блок, дуже багато функцій Так, він і може працювати від, ну, сигнал брати від датчика холу, а також від датчика положення колінчатого валу. Ну, тобто вибрати навіть і свою кількість тригерних, ну, зубчиків, да, вибрати кількість зубчиків тригерного диска. Тому також він не також, а ну, чудовий варіант для цієї ідеї. Але якщо використовувати, то треба ознайомитись, тут багато-багато налаштувань, і треба посидіти, почитати інструкцію, може навіть даже і форуми, і дуже багато настроєк, дуже. І ну, це треба розібратися в цьому. Четвертий варіант. Достав я як приклад Arduino, тільки в корпусі є проект для Arduino Mega двадцять п'ять шістдесят, да, так ось називається. І проект під Arduino називається Speeduino. Speeduino, да. От офіційний сайт. Це теж відкрита платформа, відкритий проект. Ну да, от на Arduino Mega двадцять п'ять шістдесят зроблено. І тут показано, тут є варіанти і так далі, і так далі, і так далі. Програма використовується. Програма використовується Tuner Studio. Tuner Studio — це від MegaSquirt, ну, теж, виходить, американський блок. Я не, не знаю, чи він відкритий, чи відкритий проект, чи ні, але ну, тобто там є декілька варіантів блоків, які можна ну, купити, придбати, да, і за допомогою цієї програмки і використовувати і, ем, і керувати блоком. А залишитись хочу на п'ятому варіанті. П'ятий, да? Правильно порахував. Що це таке? Ну, це S T M, та ж сама, тільки F чотириста один. Є такі платки чотириста один, є і чотириста одинадцять. Ем, ну, тобто це теж із дешевих варіантів, ну, можна сказати, із самих дешевих. І, і виходить, вона і платка потужна, ну, сам мікроконтролер, пам'яті достатньо, може, там математика гарна тут є, і чому би і ні. Тим паче тут є U S B, можна зразу підключати. Скажімо так, якщо робити, ну, мені хочеться попробувати зробити, зібрати е, свій блок, тобто і буде як мінімальне. Тобто одна платка і мінімальна кількість компонентів, щоб для запуску. Далі, по програмці, що можна використати?
А використати я хочу Tuner Studio. Чому? А, ну, по-перше, я задався питанням, а чому е, Speeduino використовує цю програмку? То це дуже просто. Ця програмка налаштовується. Тобто, якщо создається е, там проект, підключається блок і, і підключається файл з налаштуванням. А в налаштуванні там знаходиться, можна налаштувати менюшки, приборчики, індикатори і навіть це передача даних. Тобто там можна указати, які там дані, таблиці і все, описати прийом і передачу. І все воно готове. Тому пишіть, які ви знаєте блоки, які можна використати або використовуєте. Дуже було б цікаво.